Вітанечко, Nissan Note. Note. Цікавий такий автомобіль. Багато хто мені приводив його в приклад з Grand Scenic. Ну, коли я їхав на Grand Scenic, я показував його оберти на трасі, розповідав про це, що це такий досить цікавий універсальний автомобіль. І мені казали, що от Note він дуже схожий на Grand Scenic. Ну, він менший, реально менший, це трошки не та історія. Але практичний автомобіль насправді для сім'ї, тому що тут є багато цікавих таких, <laughs> я можна сказати, навіть преміальними не назвеш, але от таких функцій, які дуже корисні в використанні простору автомобіля, воно реально так є. Ну, тому що 90% часу ми не їздимо з великим багажем, чи 80%. Зазвичай їздимо з там одною-двома сумками. А от коли приходить час їхати з великим багажем, то тут є можливість відсунути задній ряд, і це дуже і дуже корисно і прикольно. Давайте поговоримо, що за автомобіль. 11 рік, 1,6 бензин, свіжопригнаний зі Швейцарії, 178 тисяч оригінального пробігу. В комплектації є легкосплавні диски, туманки, датчик світла і сенсор дощу. Такі у нас гарні ручечки на ньому стоять. Тонований, це вже якби напил, навіть не тонування, а напил заднього ряду автомобіля. По салону 4 електроскло підйомники, регулювання підігрів дзеркал, коректор, курсова стабілізація ЄСП, є круїз-контрол, шкіряне кермо і мультикермо по магнітолі. Ну, датчик світла, сенсор дощу, то зрозуміло, я вже сказав про це. Клімат-контроль, навігаційна система, є Bluetooth, можливість розмовляти hands-free, вільні руки, також є AUX і флешка дуже, до речі, в зручному місці. От класно, тут <laughs> в багатьох автомобілях воно десь тут, і телефон незручно там тримати, а тут поклали телефон, вімкнули собі музику і прямо звідси можете слухати. Ну і знову ж таки воно заряджає. Тобто так тут не потужно воно, можливо, там 1,5 ампера, але заряджає досить нормально. Я пробував, тобто не потрібно навіть купувати в прикурювач, вставляти якесь додаткове зарядне. Ну і це такий класний бонус. Закрили телефончики, насолоджуєтесь собі дорогою. Диски є, я не знаю, в такому році мало б вже, напевно, не бути MP3, але є Bluetooth, ці всі речі. І навігаційна система також присутня. В нас аербегів 6. Бачите, тут є в сидіннях віконні шторки присутні. Що ще сказати? 178 тисяч пробігу, центральний замочок, є підлокітник, що немало важливо. Покажу потім оберти на трасі, кому цікаво. Клімат-контроль сказав, озвучив. А по задньому ряду Багато місця, як ви бачите, навіть надто багато, як для такого класу. Подивіться. Просто, та просто ж. І знаєте, в чому прикол Nissan? Дивіться, в мене, ну, якийсь 43 розмір, так? Навіть в великих зимових черевиках я спокійно сюди сяду. От реально, можна розвалитися і реально класно і комфортно доїхати з пункту А в пункт Б. Так, у нас після хімчистки розійшовся шовчик на сидінні. Доведеться завести в ремонт. Бачите, замочок пустив. Ну, завеземо підшиємо. Не побачив. Треба підшити. Так, що ще? Так, чи є кут нахилу спинки? Ні, кута нахилу я не бачу. Спинка, певно, що не регульована. Є такий підлокітник. До речі, дуже великий широкий задній диван в трьох. Спокійно можна їхати на далекі дистанції без проблем. Бонусом це, звичайно, можливість збільшення багажного відсіку. Дуже простою маніпуляцією. Зробили так, якщо тут дітки, їм місця вистачить. От, так, а як тут воно регулюється? Треба подивитися з цієї сторони, напевно. І можете спокійно собі подорожувати і мати ще досить такий великий простір по багажному відсіку. Бачите, багажник має два рівня. Так, не регулюється спинка. Я думав, що кут нахилу може ще регулюється. Ну ні, не регулюється. Багажник має два рівня. Зараз покажемо, у нас тут трошки хламу в багажнику. Потім заберемо його. То підбиралась фарба на підкраску бампера. Оце все опускається на низ, оця історія. І у вас виходить такий досить глибокий, великий багажний відсік. Поличку знімаєте, можна перевезти фактично, ну, багато речей можна перевезти. Досить просторо. А по лакофарбовому покриттю. Дивіться, у нас фарбовано дві оці дверки. Отут в районі є смужка така. Отут, десь я так розумію, що було притерто. Район 700-800 мікрон на оцій дверці. Ця косметично фарбована. Тобто є такий підкрас по автомобільчику. Зараз покажу ще під капотом. Комплектація непогана, як для ноти. Було би, звичайно, дуже круто, якби тут був ще автомат. Ну, під капотом все сухо, гарно, я би сказав, навіть ідеально. Нічого не мили, двигун чистенький, сухенький. Ну, в Nissan, в принципі, з цим проблем майже немає. Тут прокладки, це все тримають гарно. От такий апаратик. 178 пробігу. Значить, що по ньому будемо Планується ще по ньому що? Шукаємо, до речі, на нього, друзі, хто зможе допомогти, зимові колеса. Ми на них або скинемо, не знаю скільки, $100 скинемо на бушний комплект. Так як ну, все одно ми будемо шукати бушний, новий купувати не будемо. Або можемо наших 100, ваших 100 і купуємо просто комплект нових коліс. Ну, якщо ми говоримо про те, щоб автомобіль був вже повністю готовий до зими. Оливу можна замінити і можна, в принципі, кататися. Така красунька. Сидіння ми зробимо. Сидіння тут, бачите, просто шовчик відпустив. Ось тут треба підшити, завести, щоб задню спиночку її підшили. Або можна просто стягнути самому ниточкою і нема проблем. Пін-код, хто хоче пробити по базі дилера. Салончик в загальному опрятний, гарненький. На водійському сидінні є потертість на батоні справа. Ну, як є, так є. Виправити її фактично важко. Тут структура матеріалу така цікава. Ось, бачите, тут така штука є, нюанс. Це хтось зачепив якоюсь одежинкою і порвав його. От, і зробити його якось схімічити не вийде, тому ну, або стягнути знову ж таки ниткою, або просто зробити такий спеціальний гравілювальний нашив, ремонт. Тут, до речі, є ще такий бардачок прикольний. Дає можливість, в принципі, ну, тут зручно водієві, тому що в швидкому доступі тут може бути аптечка, може бути жилет для аварійної зупинки, якщо потрібно. Все, що завгодно, ну або якісь аксесуари по догляду за автомобілем. Досить таки класна ніжка. Така. Дружині можна про неї не казати, можна тут заначку заховати, або ще якісь речі. Ергономічно класна автівка дуже. Підстаканники в дуже зручному місці. Є де, як ви бачите, телефон класти. Тут можна телефон класти. Ну, посадка зручна, як в такого якогось мінівена. Насправді, в користуванні дуже-дуже класна машина. Зважаючи на те, що офіційними в нас їх продавали просто, ну, шаленою кількістю, ці машинки, вони заслужили хорошу довіру. Чорний колір, диски, ціна 7700 доларів. Сотню скидаємо на... Давайте так, дві сотні скидаємо просто на всі косячки. Мінус 200, ви собі купуєте самі зимові колеса. Ну, якщо якісь косячки ще там поусуваєте, чи завезете на гравіювання сидіння, чи ще на що-небудь отаке. Фарбували тут бампер, бампер повністю відновлено. По бамперу були потертості, нічого критичного, але довелось його пофарбувати. Фари виглядають гарно.
Весь функціонал в машині працює. Кондиціонер, клімат, ну, клімат-контроль тут. Він працює, все добре. Жодних нюансів з цим немає. Цікаво, він знаходиться в місті Рівному. На замовлення, друзі, ставимо ГБО, якщо вам потрібно ГБО, робимо сертифікацію, можемо зробити сервіс для обслуговування. Ну, наприклад, не знаю, там оливу замінити, якщо хочете, в двигуні, в коробці. Які опції скажете, такі, в принципі, додаткові можемо для вас зробити. Цікаво, телефон буде в описі до відео. По гальмівних дисках, ну, не так давно замінені, колодки половина, диски гарні. Ну, позаду барабани, стан колодок не скажу, але стояночний тормоз тримає чудово. Гума розмір, хто буде собі шукати, 185 55 16. Специфічний розмір, ну, але він натомість не є якимось дорогим, ні просто як його беушний купувати. Я дивився район 4500 комплект, 22-23 рік на OLX люди продають. Тому так. 7500 без торгу, без обговорень. Цікаво? Приїжджайте.